А далі в етері на Апострофі головні та оперативні новини станом на цю мить. Через сильні морози сьогодні та завтра діятимуть складніші графіки електропостачання. Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. А за його словами, ремонтні роботи на об'єктах генерації та розподілу тривають цілодобово. Пріоритет – лікарні, водоканали та соціальні установи. Частину інших об'єктів переводять на автономну роботу з генераторами, щоб вивільнити більше електроенергії для населення. Держава також посилює контроль за справедливим розподілом світла, підкреслив Шмигаль. Уряд переглядає список об'єктів критичної інфраструктури, щоб збільшити ліміти електроенергії для побутових споживачів. Наразі партнери передали сімдесят вісім тонн енергообладнання, зокрема трансформатори й потужні генератори. На Троєщині в Києві відновили теплопостачання. Про це повідомила перша заступниця міністра розвитку громад та територій Альона Шкрум. За її словами, відновити подачу тепла вдалося завдяки цілодобовій роботі аварійних бригад. До ліквідації наслідків залучили сто сімдесят шість бригад у складі вісімсот сорока працівників, зокрема фахівців з інших регіонів, підприємств Києва та Укрзалізниці. Водночас Шкрум зазначила, що після відновлення теплопостачання будівлям потрібен час для повного прогріву. У деяких випадках це може тривати кілька днів. Паралельно тривають роботи з розморожування стояків та усунення локальних аварій у житлових будинках і бюджетних установах.
Разом із послом Є С в Україні Катаріною Матерновою побували на Троєщині, одному з районів Києва, який найбільше відчув на собі наслідки російських ударів по тепловій генерації. На місці ми побачили головне – теплопостачання на Троєщині відновлено.
Нові програми енергопідтримки людей та громад. Уряд зробив доступнішими закупівлі генераторів для О С Б Б та розширить програму автономного енергоспоживання для приватних будинків. Про це повідомив Володимир Зеленський. Глава держави провів нараду із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Зеленський також підкреслив, у межах програми зимової підтримки допомогу вже отримали майже вісімнадцять мільйонів українців.
Активно надходять заявки від ФОПів на виплати, які допомагають утримувати та ремонтувати генератори. Уже майже двадцять тисяч таких заявок. Програма кредитів під нуль відсотків на купівлю генераторів вийшла на півмільярда гривень і буде зростати й надалі. Кошти в програмі є. Програма пакунків тепла, які видають людям, зокрема в Києві, цього тижня має вийти на обсяг у сорок тисяч пакунків. Близько чотирьохсот тисяч українців у спеціальній програмі адресної допомоги тим, чий рівень життя, на жаль, найнижчий. Такі люди отримали по шість тисяч п'ятсот гривень цієї зими.
Українці майже повністю викупили запаси зарядних станцій на європейських складах через тривалі відновлення відключення електроенергії. А за даними ЗМІ, понад вісімдесят відсотків зарядних станцій, які зберігалися на складах у Німеччині, Франції, Іспанії та Нідерландах, було завезено в Україну. Уся ця техніка вже розійшлася серед споживачів. Попит на зарядні станції різко зріс на тлі постійних блекаутів, спричинених російськими ударами по енергетичній інфраструктурі. Українці активно закуповують автономні джерела живлення для домівок, роботи та базових потреб. Четверо людей поранені внаслідок ворожого обстрілу Запорізького району. Серед них маленька дитина. Російські окупанти атакували безпілотниками Вільнянськ. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Травмовані дві жінки, чоловік та хлопчик, якому ще не виповнилося двох років. Усім надається медична допомога. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятдесят сім ударів по області. Надійшло шістдесят повідомлень про пошкодження житла, авто та об'єктів інфраструктури. Двоє поранених унаслідок російських атак на Сумщині. Минулої доби ворожі війська били по двадцяти одному населеному пункту області. Під вогнем опинилися громади Сумського, Шосткинського, Охтирського та Конотопського районів. У Білопільській громаді поранені двоє чоловіків тридцяти восьми і п'ятдесяти восьми років. Пошкоджено авто. У Сумській потрощені приватний будинок, три багатоповерхівки, одноповерхова будівля та автомобіль. У Шосткинській понівечені об'єкти залізничної інфраструктури. Також руйнування зафіксовані в Конотопській, Королевецькій, Шалигінській, Великописарівській та Середино-Будській громадах. Там пошкоджені будинки, адмінбудівля та транспорт. Неповноправна втрата, неоправна втрата для України. Екіпаж гелікоптера Мі двадцять чотири загинув під час виконання бойового завдання. Про це повідомили в одинадцятій окремій бригаді армійської авіації «Херсон». Місце та час у бригаді не уточнили. Керівництво відзначило героїзм екіпажу, який відчайдушно боронив батьківщину та протистояв окупанту в повітрі. Загиблі були патріотами та офіцерами високого рівня. Під українським прапором Збройні сили звільнили село Придорожнє в Запорізькій області. Оборонці повністю зачистили населений пункт від російських окупантів. Бійці тридцять третього окремого штурмового полку знищили ворожу штурмову групу, яка намагалася закріпитися в населеному пункті, встановити прапор Р Ф та поширити фейкові заяви про його захоплення. У підрозділі наголосили, станом на зараз у Придорожньому немає жодного окупанта. Над селом майорить український прапор. Кадри операції зняті з безпілотників, зафіксували дії українських захисників під час зачистки. Сили оборони підтвердили повний контроль над селом і спростували заяви ворога про його тимчасове захоплення.
Сили оборони України контролюють північ Мирнограда на Донеччині. Однак у місті тривають інтенсивні бої. Про це повідомили в угрупованні військ «Схід». За даними військових, російські війська посилюють тиск саме на північну частину міста, а в центральних районах Мирнограда відбуваються стрілецькі бої з ворогом. Українські підрозділи проводять пошуково-ударні дії, аби не допустити подальшого просування окупантів. Зокрема, захисники знищують бойову техніку противника, яку росіяни намагаються використати для підтримки штурмових дій. Ситуація залишається напруженою. Сили оборони продовжують утримувати позиції та стримувати наступ ворога. Міжнародний олімпійський комітет заборонив українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу використовувати на Олімпіаді двадцять двадцять шість шолом із портретами понад двадцяти загиблих українських атлетів. Про це спортсмен повідомив у соцмережах. За його словами, МОК не дозволив виступати в цьому шоломі під час офіційних тренувань та змагань, попри наявні прецеденти в історії олімпійського руху. Гераскевич наголосив, що комітет встановлює для України особливі правила, і команда готує офіційне звернення, аби відстояти право вшанувати пам'ять загиблих спортсменів.
Для українців у МОК свої правила. На жаль. Попри це, ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету. Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. І так, світ має знати ціну свободи.
Володимир Зеленський анонсував оборонні та безпекові міжнародні заходи цього тижня. За словами президента, Україна представить свою позицію у Європі та США. Ключовим завданням є досягнення миру з надійними гарантіями безпеки та захист від російських атак. Крім того, глава держави повідомив, що документи щодо гарантій безпеки вже готові.
Мир потрібен. Надійні гарантії безпеки – це єдина реальна основа для того, щоб мир був. І щоб росіяни не зламали домовленості тим чи іншим ударом, тією чи іншою своєю гібридною операцією. Зараз не залишилось в Європі країн, які ще не знають, що таке російське втручання і які російські операції по дестабілізації можуть бути. Всі бачать і те, що роблять російські вбивці, російські ракети, російські дрони. Захист від цього і гарантування безпеки мають бути відчутними та підготувати основу для тривалого миру. Документи по гарантіях готові, безпеці немає альтернативи, миру немає альтернативи, відновленню нашої держави немає альтернативи.
Європейський Союз розглядає можливість запровадження особливого формату вступу України. Він може стати частиною майбутньої мирної угоди. Про це йдеться поступове членство з наданням Києву попереднього захисту та доступу до окремих прав Є С ще до завершення повної процедури вступу. Про це повідомляє Bloomberg. За даними джерел агентства, серед варіантів, які нині обговорюють у Брюсселі, надання Україні тимчасових гарантій безпеки на період вступу до Євросоюзу, а також негайний доступ до деяких інструментів і прав, якими користуються держави-члени. У Є С також планують надати Україні конкретний графік кроків, необхідних для просування офіційної процедури вступу. Росія може напасти на країни НАТО вже за півроку після припинення вогню в Україні, а протягом двох років бути готовою до регіонального конфлікту в Балтійському регіоні. Про це йдеться у новому звіті Мюнхенської безпекової конференції. Аналітики зазначають, що Москва активно посилює гібридну війну проти євро- європейських країн. У звіті згадуються інциденти восени двадцять п'ятого року, зокрема порушення повітряного простору Польщі російськими дронами та вторгнення винищувачів Міг тридцять один в повітряний простір Естонії. У звіті також зазначається, що адміністрація Дональда Трампа вважає безпеку Європи та підтримку України відповідальністю самих європейських країн. Аналітики підкреслюють, Європа більше не може розраховувати на США як головного гаранта безпеки. У Європейському парламенті закликали невідкладно посилити військову допомогу Україні, наголосивши, що це необхідно для зміцнення обороноздатності країни у протистоянні російській агресії. Про це повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. З терміновим закликом виступив Комітет з оборони та безпеки Європейського парламенту. Як зазначають європарламентарі, збільшення постачань озброєнь, боєприпасів і сучасних оборонних систем має стати пріоритетом для країн Є С, аби допомогти Україні утримувати позиції на фронті та створювати умови для справедливого і тривалого миру. Підставою для таких заяв стала поїздка делегації комітету до Києва п'ятого і шостого лютого. Там депутати не побачили жодних ознак припинення вогню, попри триваючі переговори.
Хоча ми вітаємо прогрес у мирних переговорах, у Києві ми стали свідками того, що Росія продовжує обстрілювати ракетами цивільну інфраструктуру, вбиваючи мирних жителів і залишаючи тисячі людей мерзнути без опалення та електрики при температурі нижче нуля. Ми не можемо просто сподіватися на мир. Ми повинні діяти зараз і забезпечити Україні можливість досягти миру силою.
Нафтовий видобуток у Р Ф вже другий місяць поспіль скорочується. Причина – труднощі зі збутом сировини через санкційний тиск США. Видання Bloomberg пише, що у січні країна-агресорка видобувала в середньому дев'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч барелів тонн нафти на день, що на сорок шість тисяч менше, ніж у грудні.
Російські танкери так званого тіньового флоту використовують Сінгапур для обходу західних санкцій. Про це йдеться у матеріалі Reuters. За даними аналітиків, у січні судна з Росії задекларували Сінгапур як пункт призначення для приблизно однієї і чотирьох мільйона тонн нафти. Це нетипово для регіону, є рекордним показником за кілька років. Експерти зазначають, що більшість танкерів насправді не заходять до порту Сінгапуру. Нафту розвантажують біля узбережжя Малайзії або перевантажують на плаву-, плавучі сховища. Таким чином, Росія намагається приховувати реальні маршрути постачання і покупців нафти на тлі санкцій. Грузія може опинитися під санкціями Є С через Росію. Про це повідомляє Reuters. Видання з посиланням на документ, який підготувала Єврокомісія та Європейська служба зовнішніх зв'язків, пише, що йдеться про порти Кулеві і Карі-, Карімун. Якщо Євросоюз затвердить запропоновані санкції, європейським компаніям і приватним особам заборонять здійснювати операції з двома цими портами. Агентство наголошує, що Є С вперше запропонував ввести заходи проти портів третіх країн в межах санкцій проти Р Ф. Нагадаю, Європейський Союз планує двадцять четвертого лютого затвердити черговий двадцятий пакет санкцій проти Росії. Очікується, що нові обмеження будуть спрямовані насамперед на блокування російського тіньового флоту, який забезпечує Р Ф доходи від експорту нафти. Морила голодом, принижувала та била. На Київщині повідомили про підозру п'ятдесятирічній жінці. Їй інкримінують жорстоке поводження з дітьми в дитячому будинку сімейного типу. За даними поліції, вона систематично застосовувала фізичне та психологічне насильство щодо п'ятьох дітей віком від трьох до чотирнадцяти років, позбавлених батьківського піклування. Слідчі встановили, що у дві тисячі двадцять третьому - четвертому роках жінка принижувала дітей, завдавала їм болю, обмежувала доступ до їжі, води, освіти та медичної допомоги. Також документовані факти незаконного позбавлення волі та примушування до фізичної праці. Нині всі постраждалі діти перебувають у безпечних умовах в іншому дитячому будинку. Підозрюваній загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В Одесі поліція викрила канал фіктивних шлюбів, через який іноземці легально потрапляли в Україну. Трьом учасникам групи, двом жінкам та чоловіку, повідомили про підозру. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Зловмисники брали за шлюбну угоду від двох до чотирьох тисяч доларів. Поліцейські провели понад тридцять обшуків, вилучили гроші, документи та мобільні телефони. Слідство встановило щонайменше чотири факти незаконної легалізації іноземців і продовжує перевіряти всіх причетних.
Група осіб, до складу якої входили дві жінки віком сорок один та тридцять шість років та сорокадев'ятирічний чоловік, з метою отримання незаконного прибутку за грошову винагороду сприяли та забезпечували укладення фіктивних шлюбів іноземців з одеситками. Вартість такої шлюбної угоди коливалася від двох до чотирьох тисяч доларів. Такі фіктивні шлюби надавали їм можливість отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, безперешкодно перетинати державний кордон України та легально перебувати на території країни. Поліцейські провели понад тридцять обшуків за місцями проживання фігурантів. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.
Українці зможуть оформлювати декларації з лікарем онлайн. В Україні запрацював особистий кабінет пацієнта, який дозволяє оформлювати та змінювати декларацію з лікарем без відвідування медзакладу. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Там зазначили, що сервіс уже доступний для всіх повнолітніх громадян, а також для підлітків віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років за наявності власного електронного підпису. Через особистий кабінет пацієнта користувачі можуть оновлювати свої контактні дані в електронній системі охорони здоров'я, переглядати чинні та попередні декларації, шукати лікаря та подавати декларацію онлайн. Японія приєднається до ініціативи НАТО з постачання Україні боєприпасів та обладнання американського виробництва. Про це повідомляє місцеве медіа. Так, кілька представників НАТО заявили журналістам, що Японія надасть фінансування лише для нелетального оборонного обладнання та спорядження, яке, ймовірно, включатиме радіолокаційні системи та бронежилети. Зазначається, що країна поінформувала про цей план кілька членів НАТО та Україну. Нагадаю, PURL – це спільна програма США та НАТО, започаткована у двадцять п'ятому році. Її метою є прискорене постачання Україні критично важливого озброєння та обладнання американського виробництва. Прем'єр Британії Кір Стармер спростував чутки про відставку через скандали з колишнім послом у США Пітером Мендельсоном, якого пов'язують з сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном. В адміністрації прем'єра заявили, що Стармер зосереджений на роботі та реформах по всій країні і має повну підтримку Кабінету міністрів. Мендельсон, як повідомляють ЗМІ, отримав від Епштейна сімдесят п'ять тисяч доларів, що викликало критику. Лідер шотландських лейбористів Анас Сарвар закликав Стармера піти у відставку, але сам прем'єр наголосив, що новий скандал не вплине на плани уряду. На тлі подій восьмого та дев'ятого лютого з Даунінг-стріт звільнилися директор із комунікацій Тім Аллан та головний радник Морган Максвіні, який призначав Мендельсона послом у США.
Президент США Дональд Трамп вирушив до Пекіна на саміт із китайським лідером Сі Цзіньпіном уже за кілька місяців, у перший тиждень квітня. Про це повідомляє Політіко. Відповідну інформацію виданню сказали три джерела, ознайомі з планом американського лідера. Зі свого боку, представник Білого дому заявив, що дати поїздки ще не визначені. До слова, після саміту в Південній Кореї, який відбувався в жовтні двадцять п'ятого року, Трамп анонсував, що у квітні має намір відвідати Китай. Крім цього, минулого тижня два лідери провели телефонну розмову. Політико вважає, що бесіда стала підготовкою до нової поїздки. Під час розмови обговорювалися різні питання, починаючи торговими проблемами та закінчуючи зовнішніми конфліктами. Президент США Дональд Трамп заявив, що не дозволить відкрити новий міст між канадською Онтаріо та американським Мічиганом, доти, доки Америка не отримає повну компенсацію. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Далі цитую. «Ми негайно розпочнемо переговори. З огляду на все, що ми їм дали, ми, мабуть, повинні володіти принаймні половиною цього активу. Доходи, отримані завдяки ринку США, будуть астрономічними», сказав очільник Білого дому. Також він звинуватив Канаду в тому, що вона протягом десятиліть дуже несправедливо ставилася до Сполучених Штатів. Американський лідер обурився з приводу будівництва мосту, оскільки Канада володіє обома його частинами та нібито звела об'єкт майже без використання американських матеріалів. Поєднав мистецтво і спорт. У Копенгагені пройшов щорічний фестиваль світла. До події долучилися учасники масового нічного забігу, які пробігли вулицями міста серед світлових інсталяцій та арт-об'єктів. Багато бігунів вийшли на старт у світлових гірляндах і неонових прикрасах, перетворивши забіг на справжнє світлове шоу. Маршрути пролягали повз роботи сучасних митців, що прикрас-, прикрасили зимовий Копенгаген. Учасникам запропонували дві дистанції – три з половиною та майже сім кілометрів. Фестиваль світла стартував тридцятого січня. Цьогоріч у програмі близько сорока п'яти мистецьких інсталяцій, екскурсій та подій, які ще кілька тижнів освітлюватимуть місто. Такими були головні та оперативні новини станом на цю мить, а ми розпочинаємо наш великий ранковий етер.